Вітаю! Мене звати Дуда Ірина Мирославівна. Ось уже двадцять років я працюю вчителем образотворчого мистецтва Костопільської загальноосвітньої школи номер три першого-третього ступенів Костопільської районної ради Рівненської області, а загальний педагогічний стаж двадцять дев'ять років. Маю вищу кваліфікаційну категорію, педагогічне звання старший вчитель. У своїй роботі керуюся такою педагогічною ідеєю, що робота кожного учня – особливий твір мистецтва, бо у ній закладено думки, почуття, емоції. Кожна дитина унікальна і неповторна. Завдання ж педагога – наповнити її буття почуттями, естетичними смаками, мистецькими вподобаннями та створити всі умови для того, щоб тонкі грані дитячої особистості розвивалися. Для мене урок – це витвір мистецтва, на якому присутні і краса, і натхнення, і радість пошуків, створені спільними зусиллями учня і вчителя. Я намагаюся навчати не просто виконувати завдання, а створити художній образ. Щоб відкрити у дитині творця, потрібно дати їй змогу експериментувати. На моїх уроках важливе місце посідає навчальний і педагогічний малюнок, підготовчі та ігрові вправи, демонстрування прийомів оволодіння різними техніками. Часто працюємо в парах, групах. Крім традиційних уроків, проводжу інтегровані, зустрічі із митцями, уроки в музеї. На уроках застосовую різноманітні педагогічні технології, зокрема технологію особистісно зорієнтованого навчання та технологію створення ситуації успіху. Отримані на уроках знання, уміння і навички мої учні застосовують під час позакласних заходів і акцій. Заохочую обдарованих учнів до участі у музейних виставках, організації різних майстер-класів, персональних виставок. Намагаюся активно впроваджувати у освітній процес нетрадиційні техніки малювання та елементи арт-педагогіки. Вважаю, що реалізація моєї педагогічної ідеї мотивує учнів до усвідомлення значущості результатів своєї роботи. Вони вчаться пишатися своїми досягненнями. Я прагну, щоб діти свої знання, уміння і навички, здобуті на уроках образотворчого мистецтва, зуміли застосовувати у різних життєвих ситуаціях. Мої учні є активними учасниками конкурсів і виставок, змагань з початкового технічного моделювання. Я пишаюся тим, що мої вихованці здобули перемогу у міжнародному конкурсі виставці малюнків «Подорож у часі». Також мої учні зайняли третє місце у всеукраїнському конкурсі «Крейдою на дошці» від харківської компанії Т С О. У відкритому інтернет-голосуванні жовтневого туру «Чарівна атмосфера осені» ми посіли третє місце, отримавши приз одноповерхневу шкільну дошку.
Одним із моїх досягнень є залучення старшокласників до роботи у Малій академії наук. Ділюся досвідом з колегами на обласних, районних методичних об'єднаннях, майстер-класах, семінарах, маю друковані праці у методичних виданнях. Для удосконалення своєї професійної майстерності активно займаюся самоосвітою, відвідую музеї, беру участь у майстер-класах, вебінарах. Від конкурсу «Учитель року» прагну здобути нові знання, вдосконалити свою професійну майстерність, поділитися своїм досвідом, отримати позитивні емоції та враження, які дадуть наснаги творити і навчати дітей.